О, ні, проблеми в Апекс, 22 позиція. Це Гейс, його болід не зрушив з місця.
Щось не так із живленням.
Старт вмикай. Сонні, вмикай режим старту.
А це урок для всіх водіїв. Нова машина, читайте інструкцію.
Давненько він не виходив на трасу. Такими темпами до гонки справа не дійде.
Dios mío. Порядок. Рушаю.
І він рушив. Дякувати Богу.
Бо якби він сильно відстав на прогрівочному колі, йому б довелося стартувати з пітлейну.
Віскі? А? Ні.
Де Соні? Він нас затримує.
Так, перевірка зв'язку, Джошуа, перевірка.
Що не так з болідом?
Що? Нічого.
Маючи чисту трасу, Гейз на максимум використав прогрівочне коло. Він під'їде до решітки останнім, але з добре прогрітими шинами.
Хитрий жук. Він навмисно.